п'ятдесят восьма інвеститура рицарів Христа проходила під час національно-визвольної війни України від загарбників-рашистів. Наш український народ зараз гідно та мужньо бореться за свою волю, гідне майбутнє та свободу народів світу. Орден, в свою чергу, вже не один десяток років займається відродженням світочу української нації, пробуджуючи дух наших величних князів та їх славного воїнства, вмикаючи у багатьох аристократично-генетичну пам'ять. Гідність і честь благородства українського роду мають відродитися у своїй основі, що дасть змогу прийти до цілісності нашої нації, розквіту її сили та величі. Більше про те, в чому ще полягає особливість таких благородних посвят, ми почуємо з інтерв'ю магістра ордену сера Владислава Архо.
Доброго дня, сер Владислав.
Доброго дня.
Сьогоднішня інвеститура проходить під час суворої визвольної війни. Скажіть нам, в чому ви бачите особливість цієї посвяти?
Особливість цієї посвяти в тому, що ми демонструємо незламність українського духу. Це можна побачити усюди. Це військові, які на службі здатні навчати в режимі онлайн своїх студентів необхідним предметам. Це перемога українського гурта в міжнародному конкурсі Євробачення, яка показала підтримку усього світу, що демонструє неймовірну підтримку усіх українців і дає безпосередньо нам ще більшу, підсилює наш силу, підсилює нашу, наш, нашу силу духу. Це українські аграрії, які, не дивлячись на небезпеку, готові працювати навіть поряд з лінією фронту, розуміючи усю небезпеку і повітряну загрозу. Це все демонструє те, що ми здатні залишатися людьми, зберігати свою людяність і цінності, попри усі жахливі випробування на грані життя та смерті. Це показує нашу життєздатність, життєдійність, життєдійні цінності безпосередньо нашого народу, наша волелюбність і життєволюбність. Сьогодні до наших лав прибуло троє благородних рицарів. Підписавши кодекс рицарської честі, вони вже завтра будуть ще з більшою потугою робити свої благородні справи, а саме благодійність та волонтерство. Це також кавалери та кавалерські дами, які вже роблять свій вклад в нашу спільну благородну справу.
Попри те, що орден зараз задіян в різноманітних дипломатичних та гуманітарних місіях, ми хочемо дати ще більше Україні різноманітного світла. Ми хочемо укріпити Україну благородними і достойними людьми. Я хочу подякувати усім, хто хоч якимось чином задіяний в допомозі чи безпосередньо стоїть на лінії фронту та оберігає Україну і нас усіх. Дякую всім вам. З нами Бог і слава Україні!
З нами Бог, слава Україні! Дякуємо вам.